Ось о, палатка, в якої ми ночівку проводимо. Бо в нашій квартирі дуже страшно жити. Матрас ми просушуємо, бо було дощі, затопило. Було, ну, плохо. Ось осталося наше одіяльце тут, простинка і подушка. Ми тут троє спимо, я моєю родиною, я, син і чоловік. Третій поверх, ось моє житло. Наді мною все вигоріло, усі стояки, з четвертого по дев'ятий. Так, щось робляться, якось укріпляється. Но при спілкуванні з строїтелями, відбудовниками нашими, вони не дають нам гарантії ніякої, що вони оце зроблять і воно не зложиться на нас. Страшно, страшно, сипеться з потолка, сипеться, е, ну, дуже страшно. Я ось захожу після ночі туди е, за речами чи щось переодіться, ну я ж не можу і спати в одному, і ходити ж в одному, теж жінка ж все-таки треба розуміння якесь мати. Заходжу, а воно в мене все присиплено піском, пилюга ось з палець, повбиралася, приготувала, вийшла сюди їмо. Бо там ну, дуже страшно. Зараз ми очікуємо, ми хоч вибігаємо, а прийде зима, пробачте, куди нам диватись? На, за опалення будинку ми навіть нічого не чули. Це моє. Тут родилися, народилися мої діти. Тут я скінчила технікум, тут я вийшла заміж. Це моє. Ми жили на квартирі, але хазяїва то їдемо, то не їдемо. І пробачте, ну, наступну квартиру знімати їдемо, не їдемо. У мене не, вже нерви просто не видержують, не витримують. Дякувати Господові і нашим е, бійцям, що ми зараз в тиші, відносної тиші. Ми зробили, ну, на, на наших палатках зробили надписи. Ось такі. Може хтось, як каже, набожний чоловік на це побачить, змилується над нами, якось допоможе нам в нашому зруйнованому будинку відновити те, що було. Окна, тепло, воду. Ось ми тут набираємо воду, ось тут миємо посуду. Самі зробили, ось проложили, щоб воно текло на дорогу, бо е, якщо буде текти у, у підвал, це ж в нашому будинку ще один мінус.
Да.
Ты кричишь, как и я.
Руйнується стеля і сиплеться пісок, е-
Звонят каждый день, грубо говоря, во второй половине дня. Могут тут произойти половине дня.
Глина.
И да, каждый вечер они уходят, говорят, что завтра будем там к такому-то времени.
пиль, усе це в тарілках. А де мені їсти? А тут ми зібралися, ось приніс помідорку, ось принесла апельсинку, ось приніс м'язка котлет зробили, ось хліб сина приніс, все, зібралися, вже є стол, вже є що поїсти.
Так там строители.
Вообще, да.
Проводять роботи ще в домі.
Ну,
Оце лежиш, сльози катяться і думаєш, ось зробила капітальний ремонт перед війною, і де воно? А нічого нема.